На початку історії спасіння ми читаємо в книзі «Буття», як Бог сотворив людину на свій образ. Цей вираз «Божий образ» в давнину прислуговував монархам, фараонам, королям. Бог покликав, щоб людина була щасливою і панувала над усім сотворінням, брала участь в царюванні самого Бога. Тому Бог сотворив людину і помістив її в саду, в саду Едем. Едем значить розкіш. Бо саме в співпраці з Богом, саме через участь в Божому царюванні, в Божому житті людина отримує справжню розкіш, справжнє наповнення, відчуває себе любимою. Однак людина забажала царювати без Бога, тому втратила сад. Слава Ісусу Христу! Вітаю, дорогі друзі, на моєму YouTube-каналі. З вами отець Роман Лаба, і в цю страсну п'ятницю хочу запропонувати вам коротеньку медитацію над описом страстей Господа Ісуса Христа від Йоана, в Євангелії від Йоана. Почну з того, що не випадково опис страстей Господа Ісуса розпочинається і закінчується в саду. Опис страстей, згідно Євангелія від Йоана, незважаючи на багато різних спільних елементів з синоптичними Євангеліями, зберігає свою особливість. Синоптики, тобто Матей, Марко і Лука, пов'язують страсті з Воскресінням і вписують їх в таку схему приниження, возвеличення. Страсті – приниження, воскресіння – возвеличення. Відповідно до стародавнього гімну, який наводить апостол Павло в посланні до Филип'ян. Послання до Филип'ян, другий розділ, пам'ятаємо, як він, будучи на рівні з Богом, не вважав собі це за здобич, але применшив себе, прийнявши вигляд слуги, ну і, та, і так далі. І тому Бог підняв його, возвеличив, читаємо наприкінці гімну. І так е, описують пасхальні події синоптики. Йоанн натомість від самого початку страстей і до їхнього завершення розкриває королівську велич Ісуса Христа, царське достоїнство нашого Спасителя. Ісус контролює події, все передбачає, бере на себе ініціативу. Можна сказати, що в якійсь мірі Господь є господарем тієї ситуації. Це не в нього забирають, Він сам дає своє життя, так як він, зрештою, підкреслює в Євангелії від Йоанна. Він сам віддає себе на поталу агресорам.
І сам опис страстей в Євангелії від Йоана складається з п'яти частин. Перша частина – це Ісус в Гетсиманському саду, друга – допит перед Анною, третя частина – процес перед Пилатом, четверта – Голгофа, розіп'яття, і п'ята частина – поховання Ісуса в саду. Можемо, власне, звернути на це увагу, що початок подій і кінець мають місце в саду. Ці згадки становлять так зване інклюзіо, тобто зачинення, зачи-, замикають всю, весь опис в єдину цілісність, літератську конструкцію. І центром цієї літературної конструкції є третя частина, тобто процес перед Пилатом. Ну, очевидно, якщо ми маємо п'ять частин, дві маємо до цієї третьої і дві після, тобто ця третя становить ем, серце опису, процес перед Пилатом. Приглянемося до цієї третьої основної частини, яка в свою чергу складається з семи подій. І подібно, так само цей опис описаний концентрично. Тобто маємо якусь центральну подію, три події є до неї і три після неї. Так, три, три розповіді до і три розповіді після. При цьому ці перші три події творять певні паралелі з наступними трьома подіями. Маємо хіазм. Е, такий стиль розповіді має на меті вказати на серце оповідання, на найважливішу думку, підкреслити найважливішу ідею. Йоанн це чинить в так вишуканий спосіб, що в його розповіді перші три події єднаються з наступними трьома подіями навіть в таких деталях, як місце, назовні чи всередині, до прикладу. Представимо це при допомозі ось такої схеми, яку ви бачите на своїх екранах. Отже, почергові події я позначив літерами, латинськими літерами. Маємо А, діалог між Пилатом і юдеями, і це відбувається назовні преторію. Потім Б, Пилат допитує Ісуса всередині преторію. С, діалог між Пилатом і юдеями назовні преторію. І далі маємо Д, центральна подія, коронація Ісуса терновим вінком. І після цієї коронації, після опису цієї події, маємо знову діалог між Пилатом і юдеями назовні преторію, це один. Б один. Пилат дописує, допитує Ісуса всередині преторію, і діалог між Пилатом і юдеями назовні преторію. Бачимо, що центральною частиною страстей, опису страстей, є, власне, Ось ця частина – процес перед Пилатом. А центральною частиною ось цього процесу перед Пилатом є коронація Ісуса терновим вінком. І це становить серце опису, можна сказати, Йоаннового, підкреслення королівського достоїнства Христа. В дев'ятнадцятому розділі ця частина знаходиться, вірші від одного до трьох. Забрав тоді Пилат Ісуса і звелів його бичувати, а вояки, сплівши вінок із тернини, вклали йому на голову ще й зодягли його у багряницю. І, підступаючи до нього, казали: «Радуйся, царю юдейський», і били його в обличчя. На рівні символіки Христос представлений як цар з царськими атрибутами, тернова корона, багряниця, а солдати вигукують: «Радуйся, царю юдейський». Пригадаймо на хвильку наслідки гріха, описані в книзі Буття. В книзі Буття, в третьому розділі, від, від вірша сімнадцятого ми читаємо ось такі наслідки. Адамові ж сказав, Бог сказав, за те, що ти послухав голос твоєї жінки і їв з дерева, з якого я наказав тобі не їсти, проклята земля через тебе. В тяжкім труді живитимешся з неї по всі дні життя твого. Терня і будяки буде вона тобі родити, і їстимеш польові рослини. Терня земля буде родити, і це знак певного прокляття, прокляття як наслідка гріха. І неможливо, дорогі мої, не помітити цієї збіжності між терням, яке є наслідком гріха, і коронацією терновим вінком нашого Спасителя. На цю тему висловлювалися отці церкви. Я, може, наведу, може, святого Беду Шанованого. Святий Беда Шанований е, коментує так. Тернова корона означає прийняття наших гріхів, які наче терня з землі, так виводяться з нашого тіла. Пригадаймо ще, може, один фрагмент Святого Писання, притчу про сіяча, і ми пригадуємо, як один раз одне зерно впало між тернину. Потім ми читаємо пояснення Спасителя, що тернина – це клопоти цього світу, тобто життя навколо себе, так насправді. Тобто теж наслідки, наслідки того первородного гріха. На одній із ілюстрацій до трактату Томи Акемпіса, Тома, Томи Кемпійського, так, Наслідування Христа, одна із ілюстрацій представляє Ісуса у терновому вінку з написом Verbum Dei inter spinas, тобто Боже Слово між терниною. Власне, зерно, яке впало між терниною, зрештою, сама ця притча, можливо, якось буде можливість її оговорити, описана в ключі, представлена в ключі пасхальному вже теж. Є образом Ісуса в терновому вінку. Христос взяв на себе наші провини, наші гріхи. Він став царем, коронованим терновою короною, битий і ганьблений. І все це, дорогі мої, заради того, щоб ми повернулися в сад, в сад любові Бога. Вже зовсім скоро ми ще будемо медитувати над однією подією, яка також розпочинається в саду. До зустрічі!